Вже, брати і сестри, ми в цьому великому предметі про молитву і дивимося, що Боже Слово вчить нас про молитву і як основи, засади, принципи успішної молитви. І сьогодні ми одну важливу частину заторкнемо. Ми говорили про те, що молитва – це завжди, ви пам'ятаєте, до Отця через Сина у Святому Дусі, проти ворога, проти диявола, особиста. І сьогодні почнемо іншу частину за інших, молитва за інших. Це наша сьогоднішня думка, тема, наголос сьогодні. Молитва про інших. Давайте почнемо із біблійного тексту. Добре нам відомий, напевно, але почнімо з його. Перша Самуїлова, перша книга Самуїла, 11 розділ, щоб нам бути в контексті. Самуїл, Божий пророк, і надходить час, він господарював, керував над Ізраїлем, приходить час, і сказав Самуїл народу, це останні два вірші 11 розділу першого Самуїла, ідіть до Галгала, відновимо там царство. І пішов весь народ до Галгалу, і поставили там Саула царем перед Господом у Галгалі, і принесли там мирні жертви перед Господом, і дуже веселилися там Саул і всі ізраїльтяни. І 12 розділ. І сказав Самуїл до всього Ізраїля: ось, я послухався голосу вашого в усьому, що ви говорили мені, поставив над вами царя. І ось тепер цар ходить перед вами, а я постарів та посивів, і сини мої ось з вами. Я ж ходив перед вами від юності моєї і до цього дня. Ось я. Свідкуйте проти мене перед Господом і перед помазанцем його. У кого взяв я вола, у кого взяв я осла, кого скривдив, чи кого пригнобив, у кого взяв дарунок і закрив у його справі очі мої, то я поверну вам. І відповіли вони: ти не кривдив нас, і не пригноблював нас, і нічого ні в кого не взяв. І сказав він їм: свідок проти вас Господь і свідок помазанець його цього дня, що ви не знайшли нічого за мною. І відповіли: свідок. Тоді Самуїл сказав народу: свідок Господь, який поставив Мойсея і Аарона, який вивів батьків ваших із землі єгипетської. Тепер станьте, і я буду судитися з вами перед Господом про всі добродійства Господні, які він виявив вам і батькам вашим. Коли прийшов Яків до Єгипту, і батьки ваші заволали до Господа, то Господь послав Мойсея і Аарона, і вони вивели батьків ваших з Єгипту і оселили їх на цьому місці.
Але вони забули Господа Бога свого, і він віддав їх до рук Сісари, воєначальника Асурського, і до рук філістимлян, і до рук царя Моавитського, які воювали проти них. Але коли вони заволали до Господа і сказали: згрішили ми, бо залишили Господа і стали служити Ваалу та Астарті. А тепер визволи нас від руки ворогів наших, і ми будемо служити тобі. То Господь послав і Єроваала, Варака, і Єфая, Самуїла, і визволив вас від руки ворогів ваших, які оточували вас, і ви жили безпечно. Та коли ви побачили, що Нагаш, цар Амоницький, іде проти вас, ви сказали мені: ні, нехай цар царює над вами, тоді як Господь, Бог ваш, цар ваш. А тепер ось той цар, якого ви обрали, якого вимагали ви, ось Господь і дав вам над вами царя. Якщо будете боятися Господа і служити йому, і слухатися голосу, і не станете противитись повелінням Господнім, то будете і ви, і цар, який царює над вами, ходити вслід Господа Бога вашого. Якщо не будете слухатись голос Господня і станете противитись повелінням Господнім, то рука Господня буде проти вас, як була проти батьків ваших. І ось тепер станьте і побачите те велике діло, яке зробить Господь перед очима вашими. Чи ж не жнива пшениці сьогодні? Але я покличу до Господа, пішле він грім і зливу. І ви пізнаєте й побачите, наскільки великий гріх, який ви вчинили перед очима Господніми, жадаючи для себе царя. І закликав Господь до Самуїл, вибачте, до Господа, і Господь послав грім і зливу того дня, і сильно злякався весь народ Господа і Самуїла. І сказав весь народ Самуїлу: помолися за рабів твоїх перед Господом, Богом твоїм, щоб не померти нам, бо до усіх гріхів наших ми додали ще цей гріх, коли просили собі царя. І відповів Самуїл народу: не бійтеся, ви вчинили це зло, але тільки не відступіть від Господа і служіть Господеві всім серцем своїм. І не навертайтеся вслід нікчемних богів, які не допоможуть і не спасуть, бо вони ніщо. Господь же не залишить народу свого ради імені великого свого, бо Господу до вподоби було зробити вас народом своїм. І я також не допущу собі гріха перед Господом, щоб перестати молитися за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру і пряму. Тільки бійтеся Господа і служіть йому істинно, всім серцем вашим, бо ви бачили, які великі діла він зробив для вас. Якщо ж ви будете чинити зло, то і ви, і цар ваш загинете.
От історія в межах якоїсь півдоби, але вона дуже важлива для нас через оце слово, що вийшло з вуст Самуїла, і ми прочитали в 23-му вірші. А воно звучить для нас на старт наших роздумів молитві за інших. Про те, що коли ми за інших не молимося, як каже цей Божий чоловік, Божий священник, Божий пророк. Гріх не молитися за інших мене. Може, ми ніколи так не бачили навіть це, брати і сестри. Може, ми читали ці історії про Самуїла, раділи, що там цар у них з'явився Саул, а потім буде Давид, а потім буде Соломон, а потім ще буде багато інших різних царів. І прочитували цей вірш, не зупиняючись на ньому ретельно, але от сьогодні на початок наших роздумів про молитву про інших зупинімося. Гріх не молитися за інших людей. І це навіть не гріх перед їми, а гріх перед Господом. Він так каже. Я не допущу собі гріха перед Господом, щоб перестати молитися за вас. Може, ми навіть і не усвідомлювали ніколи того, що коли ми не долучаємося до молитви за інших, то це гріх. Лукавий дасть нам купу занять кожного вечора. Пустих або й важливих занять. Але ніщо з них і близько не стоїть за важливістю молитви за інших. Цей вірш, 23-й вірш, можна вивчити на пам'ять, щоб Божий Святий Дух мав нам нагадувати його кожного разу, коли є можливість молитися за інших, молитися за них. Бо це надважлива справа. Я не хочу питати вас і себе не питати, коли останній раз я згрішив, бо не молився за інших. Або коли останній раз я сказав: Господи, прости мене, що я не молився за їх. За когось, про кого Бог в серце моє нагадав. За них згадати, за них помолитися. Я бачив їх в нужді. Я бачив, як їм важко, я бачив, як вони бідують, я бачив, які вони розпорошені, я бачив, які вони стривожені, я бачив, які вони безпорадні, і я байдуже мимо пройшов. Подивився і відвернувся. А так не має бути. А так не має бути.
Бо хоч заступницька молитва і є найважчою формою молитви, да, напевно так скажемо, найважчим аспектом молитви, якого нам треба вчитися, але без нього нам нікуди. Без нього не треба. Нам треба це засвоїти. Віруючим людям всім треба від дитинства фізичного чи духовного засвоїти заступницьку молитву як важливу річ. Молитва про себе легко нам дається. Я легко за себе молюся. Я знаю, що мені треба зранку помолитися, в дорозі я їду, мені треба за себе помолитися. Назад сьогодні їхав вечором додому, молився всю дорогу. Так слизько, що не можна ні рушити, ні зупинитися. Це щось неймовірне. Я давно в такому не був. Не можна ні рушити, ні зупинитися. Але якось їхали всі і приїхали, слава Богу. Да? І ми молимося про себе. Або про свої потреби. Ми молимося інстинктивно, бо ми усвідомлюємо, ми живемо, нам болить, нам тривожно. Да? Але Писання вчить нас за інших. За інших. Може, їх не бачимо? Може, вони далеко від нас. Може, що ж. Але Писання дає нам таку і відповідальність, і привілей молитися за інших людей. Бо ж недаремно Христос, великий первосвященник, зробив нас царями і священниками Богові нашому. І це наша відповідальність священників, віруючих людей всіх. Завдяки священству Ісуса Христа заступатись за людей. Як це робив в Старому Заповіті Самуїл. Інші приклади ми знаходимо. В Новому Заповіті завдяки Христу кожен із нас приступаємо до престолу благодаті, аби отримати допомогу в час потреби і просити за людей, які в біді. Ми важко цьому вчимося іноді. Може, важко долучаємося навіть. Але як ми радіємо, коли люди прийдуть нам і скажуть: браті і сестри, ми оце помолилися, і Бог почув і відповів. І нам брат В'ячеслав Леонідович завжди нам нагадує, брати і сестри, як Господь відповів, завжди про це треба засвідчити. Дякуємо, що ви робите це, В'ячеслав Леонідович, і робіть так і далі, поки можете. Нагадуйте всім нам засвідчити, що Господь відповів. Чому? Бо це нас не лише підбадьорує, Але це так само інших людей, які ще не навчилися заступницької молитви, не розуміють, воно їх спонукає спробувати один раз помолитися за інших. Наші свідоцтва можуть бути стартером таким, знаєте, для людей спробувати помолитись за кого. Вони звикли молитися за себе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Може тільки так. А ми кажемо, о, слухайте, ще помоліться про когось. Одне речення додайте. А вони спробують, а потім люди до них приходять, а ви помолилися, Господь почув відповідь. Я там це, друге, третє отримав, здобув, живий залишився, чи що завгодно. Ми кожен в різний час із цією владою заступницької молитви зустрівся. Я зустрівся, познайомився з нею, коли я зовсім-зовсім малим був, зовсім малим. І я ходив в школу, напевно, єдиний, а в іншій ще наші ніхто ще не ходив в школу, діти. І наша мама була діагностована з поганою, серйозною хворобою, операція не передвіщала нічого хорошого, і, як то кажуть, плач, і ридання було повсюди, і ми молилися до Господа в нашій церкві. От, і вона вже поїхала в Рівне а ми помолилися в неділю в церкві, і вона поїхала в понеділок вранці вже в Рівне, якби на операцію, і вони ще мали там в одній рівненській церкві молитву, і вона прийшла, значить, це, напевно, вже на операцію вона прийшла на вівторок, мені здається, і лікарі ще раз взяли її на обстеження, що там було, і кажуть, так а чого ви сюди приїхали, пані? Ну як, ну на операцію, от вже там всі виписки, епікризи, заключення, фінальні результати, все інше, інше. Операція, показана операція. Ні, вам нічого не треба, у вас все чисто, все добре, у вас все в порядку, вам не треба, ви взагалі займаєте наш час, їдь додому. І ми, як малі діти, перший раз із великим таким Божим дотиком познайомилися, зрозуміли, почули, побачили на наші очі. Мама, яка мала шансів мало там на виживання, а по меншій мірі на довгу тривалу реабілітацію і постійний, постійний лікарський догляд, повернулась додому, жива, здорова, і ніж хірурга не торкнувся її до цього часу. І воно її ніколи більше не тривожило, бо церква молилася, да, і, як то кажуть, не раз лікарі пишуть і пояснюють, а пацієнт пояснює зміни в її організмі вірою в Бога. Так пишуть іноді лікарі в карточках медичних чи щось інше. Да, різні люди в різний час із цим знайомляться. Багато з нас познайомилися із силою заступницької молитви, коли ми ще були по дорозі до Христа і ще не покаялися.
Але ми знали, що про нас хтось молиться, бо ми не раз чули, хтось про нас молиться, щоб ми навернулись до Господа. А ні, ми навернулись до Господа. Господь торкнувся нас, Він родив нас, ми живемо в Божому царстві, на славу Його. Так само молимося тепер про когось іншого, і люди поруч із нами знають. А більше вони навіть чують, коли ми молимося, їхні імена. Господи, хай вони приймуть Тебе своїм Спасителем і Господом в їхнє життя. І ми називаємо імена. І вони це чують. Час приходить, ця зміна відбувається. І вони вже, в свою чергу, починають молитися за когось іншого, заступаючись перед Богом, аби Бог дав їм покаяння на життя. Або інша ілюстрація. Різні місіонери, різні служителі, різні благовісники, християни, одним словом, мають тисячі свідоцтв, записаних, задокументованих, а потім верифікованих про те, що десь люди були в небезпеці, але вороги, чи пожежа, чи щось інше, чи щось інше не змогло зробити їм жодної шкоди. І вони розуміли, що тут без Божого втручання не обійшлося, але не знали, хто за цим стоїть. А потім трохи часу пройшло, і вони вернулися до своєї церкви, до своєї сім'ї, чи до своїх друзів, чи якось інше зайшла мова. І вони кажуть, слухайте, ми такого-то дня в такій біді були. А їм кажуть, ну, в цей час ми за вас молилися. І якісь деталі розказують, які показують, що точно, точно, в той час, як ті бандити бачили 27 солдатів навколо двох жіночок-місіонерок з торбою грошей, які перевозили десь їх куди треба для служіння на місіонерську станцію, 27 воїнів бандити бачили, то потім вони, як вернулись додому на канікули, зрозуміли, що в цей час одна невеличка церква в їхньому місті за них молилася, і на тому молитовному зібранні якраз було 27 людей. Секретар церкви навіть перевірив. Знаєте, є такі добрі, добрі люди, які записують на кожному зібранні, скільки людей було. Потім вони звіряють дати і кажуть, ви знаєте, в той вечір 27 людей було, і ми молилися в тому числі за вас в Китаї. І таких історій ви читали в християнській періодиці чи в історіях. Десятки, десятки. Заступницька молитва. Заступницька молитва. Ви молитеся про них по імені, і ось вона, Божа дія, чи Божа сила в дії. Остання ілюстрація. Да, вона зрозуміла буде для нас багатьох, особливо братів, чоловіків, да? Є Божа сила, є Божа влада як джерело струму, є люди в потребі, які шукають допомоги, Але хтось треба, хто би замкнув це коло, да? Чи став провідником, хтось, хто торкнувся Бога, Божої сили, і торкнувся людини, яка потребує допомоги, і став провідником, як Божа сила до них прийде. А ви не раз це переживали, ймовірно, молячись про людей з покладанням рук, чи ваших дітей, чи ваших чоловіка, дружину, чи ваших батьків, будь-кого, братів, сестер, молитеся, покладайте на них руки, і вони кажуть, або ви відчуваєте, ой, поклав як руки на них, і як молився, я таке мав відчуття, як прийшло щось згори до їх в тіло. Або вони кажуть, ой, як ти на мене руки поклав, так мені стало гаряче, хтось каже. А інший каже, я відчув якусь силу, як зійшла. Так Христос сказав, і так люди казали, які біля Христа були, да? Відчув, як зійшла сила. Може, в цьому іноді буває трохи нашого людського очікування, нашої людської емоції, нашого людського бажання, але зі слів Христа ми знаємо, проходить сила до того, хто потребує, коли ми молимось. І незалежно, чи ми поклали на них руки, чи ні, але ми точно, як то кажуть, образно, одною рукою тримались Господа, а другою рукою трималися. Трималися, аби їм було на добро. Божа сила, як в електриці, струм потік, і Божа справа, Божа дія була зроблена. І всі ми не раз мали до цього такий досвід, брати і сестри. Думаю, що тут добре місце нам зупинитись. Бо далі ми пішли би до того, чому це важливо, і які результати дає, і як краще це робити. От, заступницькому, давайте це візьмемо на наступний раз, наступну середу, але на цьому зупинимося. І наш цей текст від пророка Самуїла. Господь, як то, 23 вірш, і я також не допущу собі гріха перед Господом, щоби перестати молитися за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру і пряму. Друга частина, ми будемо наступного разу теж дивитися настанови до заступницької молитви. Як краще, як ефективніше це може працювати у нашому християнському служінні. Тепер, власне, приходимо до молитви. І наша